Ставте вподобайку. Таку голку, типу, це на отак от. Так, шкрябала голку. Два, три. Привіт! Я знаю, що я не записувала відео вже як три тижні, і я за це дуже співчуваю, мені дуже шкода, і взагалі, вибачте, окей, все, проїхали. Значить, у мене є відео недороблене, тому що я якби не домалювала пейзаж, я зараз вам покажу, який. А цей пейзаж, я його не домалювала, ну, по якихось там причинам, я не знаю. А, сьогодні не про це. Сьогодні про те, що буде, типу, до... Сьогодні буде влог, типу, домашній такий, треба прибирати оцю всю кучу, це треба, да, все вам показати. Дивіться, у мене тут лисичка. Ем, <laughs> я вам покажу, що я роблю зараз в академії. Можливо, ми помалюємо черепочки. Найважливіше, що я сьогодні буду робити, це мені треба дошкрябати суху голку, типу, це на оргсклі я шкрябаю, це мій ескіз. Я пізніше вам поясню, що це таке, якщо хтось не знає. А, покажу, як я то роблю, хоч я вже половину роботи зробила, я просто забула то все записати. Ну, та й ладно, окей. Тож, заварюйте чай, досить вже дивитись на себе, потім переглядати сюди. Коротше, заварюйте чай, беріть щось смачненьке і лишайтеся зі мною, сьогодні буде, ну, я сподіваюся, цікаво. Я буду зараз прибирати речі трохи тут, да. Е, нічого вам не покажу, тому що нічого цікавого нема. Так що все, поїхали. Може, хтось мене засудить, може ні. Ого, ні, не через це. Я п'ю волю, бо воно дуже смачне. Коротше, що я роблю з цією сухою голкою? Значить, у мене є, типа, голка, все, тонесенька голка. Вона є різних розмірів, але я найтонкішу все взяла. Зараз вам покажу для нагляду. Є отака товста, все. І отака тонесенька. Мені тонесенька треба для того, щоб я робила дуже тонкі ем, штришки. Значить, у мене є оргскло, це папір, а це наклеєне на папір оргскло. А, я просто шкрябую поверх малюнку, типу, а, вам може здати, що це складно. Це дуже складно, <laughs> типу, тільки тому, що це, типу, знаєте, як коли ви олівцем малюєте, ви ж робите кожен штришок, типу, в принципі, обережно. А тут для цього ще треба, ну, глибину продавлювати, щоб фарба відбилась. Значить, коли я дошкрябую це, я йду на Вірменську, у Львів, на нашу кафедру і мащую ось це оргскло спеціальною фарбою, темперною. Якщо ви бачили моє відео про ліногравюру, ви можете зрозуміти, що це за фарба. Ось це та сама, тільки можна трохи змішати з олійною, щоб додати кольору. Ось фарба впадає у ці глибинки, які я прошкрябала голкою або шилом, або викруткою. Коротше, все, що у вас є під рукою гостре, чи можна прошкрябати оргскло, будь ласка, беріть. Мочу папір, І потім відбиваю це на станку. Тобто це якби глибокий друк. Ліногравюра – це високий друк, суха голка – це глибокий. Ось. Значить, дивимося, як я то роблю, як я то шкрябаю. Під світлом я отак кручу, верчу це скло і бачу, куди і де я взагалі ріжу. Тому що якщо я дивлюсь, типу, отак от, ну, то складно побачити, де я прорізала. І я відкрию собі те, як я відбила свою дівчинку. Я вже зробила відбиток, просто з іншим малюнком.
Хочу нагадати, що усі мої роботи, усі мої фото і взагалі моє життя ви можете побачити в моєму інстаграм-аккаунті. Усі посилання є внизу в описі під відео. Також я маю Patreon, Buy me a coffee, купу всякого різного, куди ви можете задонатити і підтримати мене як особистість, як творчу людину, яка створює контент українською мовою. Я буду дуже за це вдячна. Тому переходьте за усіма посиланнями, які вам цікаві, і насолоджуйтесь.
Я зараз відкриваю собі його, щоб дивитися, як ті, як я ті пера намалювала. Ну і я беру раз, два, три, чотири і поїхали. Чуєте цей звук? Типу, мені спочатку здавалося, що я не звикну, бо він досить, досить таки неприємний. Але, ну, з часом, поки ти так сидиш, слухаєш музику або, не знаю, дивишся щось і собі шкрябаєш, це дуже, ну, заспокоює насправді. Коротше, так, я нарешті дошкрябала. Розпаковочка! Це я, бачите, нашкрябала. Е, в принципі, в принципі, я задоволена. Тільки мені не подобається ніс. Щось не так з носом. Я вже відбивала його, тому тут, може, лишились... Да, трохи фарби лишились. Ось, о, жіночка моя. І, в принципі, все. Лише треба завтра піти на Вірменську і відбити то все.
Коротше, я перемикаюсь на свій телефон і перепрошую за якість, але, типу, що є, то є. Коротше, сьогодні ми їдемо на Вірменську, як я й обіцяла. У мене на голові жах, тому що сьогодні на вулиці неймовірно сильний вітер, у нас якісь піщані бури з Сахари, я не знаю. Коротше, так що таке. Зараз я чекаю автобус, оце зараз я наведу тут порядок якийсь, бо це жах. І, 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 і. І сам розповім. Біжім на пару.
Ситуація така, що в мене не вийшло відбити ні одного відбитку нормально, вони всі вийшли якісь не дуже. Я не знаю, в чому проблема, буду пробувати надалі. Хоча надалі вже немає часу для того. Я біжу зараз на лекцію в академію про програму Erasmus. Ось.
Значить, ситуація така. Я дуже засмучена тим, що в мене не вийшли відбитки.
Спойлер, у мене вийшли усі відбитки, просто я настільки довго монтую це відео, що вже встигла сходити ще раз на вірменську і ще раз відбити. Тому не переживайте, у мене все окей, у мене все вийшло, тому та. Чао, какао!
І я, до речі, не пішла на лекцію, тому що я запізнилась. В принципі, я все дізналась. Зараз я буду малювати проєкт, над яким я працюю разом з командою. Ось, а потім буду малювати черепочки. Зараз я вам покажу, що в мене вже є. Це його, це перше. Це два. Отакий його. Отакий його. Табуретка. Табуретка і череп. І останній. Він мені не подобається, тому що він не дуже. От. Дякую за увагу. Значить, я обрала, що я буду одягати. Е, оця майка, в якій я була на початку відео. А потім такий светр свій чорний. Светр чорний. І потім, потім оці мої улюблені рожеві джинси. Все. Все. Зараз буде перевтілення. Окей, so I'm done. Це моя сумочка. Тут у нас два паперчики крейдованих. Боже, що це? Зараз ми це виправимо. Ну, не ідеально, але вже краще. Я взагалі не користуюсь майже косметикою. Ну, тільки там якісь дуже special occasions. Чому я постійно на себе дивлюсь, напевно, дуже вам. Так, зараз нам лишилося. Ідіть до мене. Обираємо щось. Давайте я вам покажу. Сьогодні я хочу, як завжди, оцей браслетик, потім, можливо, як завжди, ось це колечко. Щось на шию. Ще візьму ось цей браслетик. Ось ці два. Отак от, так. І щось на шию. А що на шию, а я не знаю. М-м, можливо, оцю штучку. Оцю штучку. Сюди сережки було б дуже добре, довгі сережки, але у Львові зараз погода не ахті, я маю на увазі взагалі не ахті. Типу, ось ці були б дуже добре сюди, але ні. Я боюсь, що я їх втрачу. Окей.
Привіт! Це вже кінець цього відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Я взагалі не мала ніякого плану, як його знімати, взагалі, що має з цього вийти, тому що якби це влог. Всі ми знаємо, що таке влог. Влог — це просто вкид. Коротше, просто такий вкид всього. Я була вдячна, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайку, пишіть коментар, бажано від семи слів, щоб моє відео просувалося в рекомендації Ютубу. Можете подивитись інші мої відео, типу, там були більш тематичні відео, ніж влоги, але влоги теж є, тому все є, все для вас. Дякую за перегляд. Ми переможемо.
Мі.